Сьогодні до Сумської територіальної громади завітали представники французьких гуманітарних організацій, таких як CAMZ та Dignitas, це Жак Дюплессі та Поль Вазе. Спілкувалися, і метою візиту було обговорення питань становища переселенців, гуманітарних потреб, також ситуація з лікарнями, мобільними клініками в місті Суми. Відвідали центр для ВПО, транзитний центр і саме місця, де переживають, перебувають наші мешканці. Цікавилися представники гуманітарних організацій, скільки на, на зараз у нас знаходиться в громаді ВПО, це більше ніж тридцять одна тисяча. Ще з пріоритетних питань обговорення було надання організаціями гуманітарної допомоги місту, таких як підтримки критичних об'єктів водопостачання та водовідведення, надання гуманітарної допомоги лікарням та департаменту соціального захисту.
Ми не знаємо, чи встигли вони отримати допомогу. Тобто в одному місці вони тут отримують повний комплекс.
Рішення для того, щоб людям створити максимально комфортні умови.
The hospital have some
Solar, solar stations.
So the technical study for the name of the
Yes.
Четвертий, п'ятий переселенці.
Mm-hmm.